Ми сьогодні говоримо про щось надзвичайно важливе, про спасіння. Уявіть собі, ви в морі, навколо безмежна вода, шторми, небезпеки. Ви, можливо, на якомусь плоту, який хитається на хвилях, або, якщо пощастило, на справжньому кораблі, що прямує до порту. Ви спасені? Ще ні, тому що ми ще не досягли мети. Саме порт – це і є наша мета, наше спасіння. Це місце безпеки, де ви можете зійти на берег, відпочити і бути впевненими, що ви врятовані від небезпек моря. Ця метафора допомагає нам краще зрозуміти, що спасіння – це не статичний момент, а подорож, шлях до безпеки та вічного життя. Спасіння буває різним – минуле, теперішнє, майбутнє. Коли ми говоримо про спасіння, важливо розуміти, що воно має різні виміри – минуле, теперішнє і майбутнє. Апостол Павло в посланні до ефесян пише: «Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий». Це говорить про те, що наше минуле спасіння – це вже звершений факт. Ми були спасені через віру, і це Божий дар, який ми отримали, коли повірили в Христа. Далі, у посланні до Тита три п'ять сказано: «Він спас нас не з діл праведності, які ми творили, а своєї милості, лазнею відродження і оновлення Святим Духом». Це підкреслює, що спасіння – це не результат наших вчинків Божої милості. Це стосується нашого теперішнього стану, ми є відродженими і оновленими Святим Духом. І нарешті, у посланні до римлян тринадцять одинадцять ми читаємо: «Так поступайте, знаючи час, що настав уже час пробудитися нам від сну, бо нині ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували». Цей вірш говорить про наше майбутнє спасіння, остаточне визволення від наслідків гріха і повне преображення. Отже, ми одночасно і вже спасені, бо твердо впевнені в Божій обітниці, і ще в дорозі до повного спасіння, бо не до кінця усвідомлюємо всі його аспекти і ще не дійшли до кінцевої мети – вічності з Богом. Ми впевнені в порту, але ще пливемо до нього. Від чого ми спасаємося? Дуже важливо розуміти, від чого саме нас спасає Бог. У посланні до римлян шість двадцять два написано: «А нині, коли ви визволились від гріха і стали рабами Богу, плід ваш є святість». То що нам потрібно взяти з собою, щоб дістатися до порту?
У першому посланні до Тимофія чотири шістнадцять ми читаємо: «Вникай у себе і в учення, займайся цим постійно. Бо так поступаючи і себе спасеш, і слухачів твоїх». По-перше, це уважне ставлення до себе та учення. Ми повинні постійно вивчати Боже Слово, роздумувати над ним і застосовувати його в житті. Це наш компас у морі життя. По-друге, у посланні до римлян перше шістнадцять сказано: «Бо я не соромлюся Євангелія Христового, бо воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому, насамперед юдеєві, потім і еллинові». Це Євангеліє Христове, це добра новина про те, що Бог так сильно полюбив світ, що віддав свого єдиного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне. Євангеліє – це наша надійна карта і двигун, що веде нас до спасіння. Друзі, спасіння – це дивовижний Божий дар, який відкритий для кожного з нас. Це шлях, подорож, яку ми проходимо разом з Богом. Не забувайте, що ви вже спасені Його благодаттю, але продовжуйте зростати в вірі, вивчати Його Слово і ділитися Євангелієм. А що для вас означає спасіння? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.